Так, шановні депутати, члени земельної комісії, пропонується розпочати засідання постійної комісії з земельних питань. От, кворум у нас є. Присутній голова комісії, заступник голови комісії, секретар. 3 з 5. За участі керівника земельного відділу Кошан Лесі Йосифівни пропоную розглянути порядок денний на сьогодні, 20 листопада 2025 року. От, стосовно питань, земельних питань на 68-му позачергову сесію 8-го скликання Ярмолинецької селищної ради. І так, перше питання про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Довгому Сергію Михайловичу. Друге. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання її у власність. Тут перелік є цілих осіб. Ну, третє. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки конкретної в Антонівцях. Четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду для городництва. Тут є двоє громадян. П'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solution. Це вишка, так розумію, Київстар, в селі Томашівка буде. Шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки АТ Хмельницькобленерго. Це, так розумію, під стовпи. Сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки про передачу земельної ділянки в оренду АТ Хмельницькобленерго. Та ж історія. Восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду АТ Хмельницькобленерго. Це також. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду АТ Хмельницькобленерго знову. Десяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміну цільового призначення та передачу земельної ділянки в оренду громадянину Карапетяну Львову Абрамовичу. Це під ту школу москалівці, здається, що він купив земельна ділянка. 11. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду СТОВ «Маяк». Це розглянемо. 12. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Тут перелік громадян є цілий. 13. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Тут будемо розглядати заяву ФОП Тараська Олександра Івановича. 14. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі оренди ТОВ «Едвінд Плюс».
Це знову якась ділянка енергетиків. 15. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду АТ Хмельницькобленерго. Це знову, мабуть, стовп для енергетиків. 16. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду АТ Хмельницькобленерго. Знову така сама історія. 17. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Самолюк Любов Іванівна, це Ясенівка, невитребувані паї. 18. Про передачу земельної ділянки в оренду громадянину Зеленку Вадиму Леонідовичу. От, це під об'єктом забудови в селі Жилинці.
За межами села.
За межами села Жилинці. 19. Про реєстрацію за Ярмолинецькою селищною радою земельної ділянки та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення громадянину Онуфричу Олегу Петровичу. Це, так розумію, під присадибна.
Присадибна, присадибна.
Присадибна. 20. Про розгляд заяви СТОВ «Хорос Плюс». Тут земельна ділянка.
Під господарським, під двором, об'єктом промисловості.
А, під об'єктом промисловості. Знову 21. Про розгляд заяви СТОВ «Хорос Плюс» другої ділянки під промисловістю. 22. Про передачу в оренду земельних ділянок під проектними польовими дорогами СВГ «Міл Агро» в селі Пасічник, так розумію, це невитребуваний пай також, так? Да?
Ні, це проектні дороги.
А, ясно. 23. Про передачу в оренду земельних ділянок під проектними польовими дорогами СВГ «Оріана». 24. Знову про припинення договору оренди землі, укладеного із ТОВ АВК «Агрогрант». Про припинення договору. Так, 25. Про припинення договору оренди земельної ділянки ТОВ АВК «Агрогрант». Друге питання. 26. Про продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки площею 30 сотих в селі Антонівці. 27. Про продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки 18 сотих в Ярмолинцях. 28. Про продаж оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки водного фонду 4,3 сотих, це в селі Ясенівка. 29. Про надання дозволу на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду.
30. Про надання дозволу на передачу оренди земельної ділянки також в суборенду. Це дві ділянки аграрної компанії 2004 хоче взяти в суборенду.
2000.
31. Про внесення змін в рішення 66-ї позачергової сесії Ярмолинецької селищної ради від 8 скликання. Це зміни розглянемо детально потім. 32. Про розгляд клопотання АТ Хмельницького обленерго. От, це тут також будемо розглядати це клопотання. 33. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на передачу земельної ділянки в постійне користування відділу освіти Ярмолинецької селищної ради. О, ну, це ділянки для освіти. І так, всі 31 питання я зачитав. З вашого дозволу доручу і попрошу Лесю Йосифівну, щоб вона прокоментувала кожне питання під час розгляду. Леся Йосифівна, будь ласка.
Нема заперечень.
Перше питання про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва громадянину Довгому Сергію Михайловичу. Людина витребовує пай, який йому належить на праві спадщини. За межами села Субківці, площа 231,72 гектара.
Нема заперечень.
Беренда за.
Шутяк за.
Трач за.
Три за. Виносимо на сесію.
Наступне питання.
Наступне питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі та надання її у власність.
Напиши там. Три напиши там, три.
Це присадибні ділянки 12 громадянам. Мариняк, Підскольський, Ткачуку, Гевел, Бабінському, Бабінський, Коляско, Прокопчук, Ткач, Кримський, Слимко. Присадибні ділянки, які знаходяться під їхніми будівлями.
Члени комісії, є питання по присадибних ділянках?
Ні,
Немає.
Питання номер 2 немає.
немає ніяких.
Якщо немає, голосуємо. Трач за.
Беренда за. Шутяк Сергій.
За.
Три за. Виносимо на сесію.
Слідуюче питання. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка знаходиться за межами села Антонівці площею 30 соток. Нормативна грошова оцінка становить 3540 гривень 68 копійок.
Це землі промисловості.
Ні, ні, це не землі промисла, це рекреація там.
Ні, ні.
А, це рекреація, так? Да? Угу.
Рекреація, немає питань.
Добре, якщо немає питань, голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за. Виносимо на рішення сесії.
Просимо наступне питання.
Слідуюче питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду. Це під городництвом Ткачук Ірині Степанівні, Кохтяр Любові Встановлення орендної плати 3% від нормативної грошової оцінки.
Так, про городництво є запитання членів комісії?
Нема питань, хай люди оформляють.
Немає.
Немає, тоді голосуємо. Трач за.
Беренда за. Шутяк.
За.
Три за. Виносимо на рішення сесії.
Ясно, прошу наступне питання.
Слідуюче питання: затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions. 200 квадратних метрів, 12% орендна плата.
Скільки відсотків?
12.
12.
12.
Це в Томашівці.
Ну, все нема питань.
20, 20 років, 20 років
Так, як так.
Ну, це підвишку, оцю, що ми
термін.
Мгм.
раніше говорили. Підвишку в Томашівці. Це Київстар, так?
Так, ну, не Ukrainian.
Так, нема питань.
Якщо нема питань, прошу голосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за. Три за. Рішення прийнято.
Естественно, просимо вас наступне питання.
Шосте питання: затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки акціонерному товариству Хмельницькобленерго.
Це стовп?
Так, це все, всі ці ділянки, які будуть йти або під стовпами КТП, або під цими їхніми.
Членів комісії є питання стосовно стовпа
Немає.
Немає.
для Хмельницького обленерго?
Немає.
Немає, прошу голосувати.
Немає.
Трач за.
Ідемо. Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Слідуюче питання сьоме аналогічне: затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельних ділянок в оренду акціонерному товариству Хмельницькобленерго.
За ділянку під наступним стовпом Хмельницького обленерго прошу голосувати.
Немає заперечень.
Так.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії.
Восьме питання. Знову аналогічне: затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, щодо передачі земельної ділянки в оренду.
За чергову земельну ділянку під стовпом Хмельницького обленерго прошу проголосувати. Трач за.
Шутяк за. Шутяк за.
Вони просто різними заявами понадавали.
Вони могли одною, чого вони різними ділять нам?
Ну, видно, по надходженню, як надходило.
По надходженню, да, як вони надходять, де надходять.
Дев'яте питання: затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду акціонерному товариству Хмельницькобленерго.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Десяте питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення та передачі земельної ділянки в оренду громадянину Карпутяну Львові Абрамовичу.
Це пригадуйте, члени комісії, це під Москалівською школою,
30.
Школою, да. Ми ж надавали дозвіл.
яка куплена цим громадянином.
Орендна плата 12%.
Немає питань.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
11-те питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для передачі в оренду СТОВ «Маяк». Це надаємо дозвіл на проекти відведення під господарськими дворами.
Ага, під господарськими дворами в селі Косогірка.
Так.
Нема питань.
Трач за.
Шутяк за. Хай оформляють.
Беренда за, три за.
Виносимо на сесію.
12 питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок і земель комунальної власності для ведення городництва. Дозвіл вісьмом громадянам.
Це
Членів комісії підгородництва є питання?
Нема питань. Люди оформляють ділянки свої, городи оформляють.
Тоді голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за. Рішення прийнято. Виносимо на сесію.
Просимо наступне питання.
13. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Поступила заява з проханням про формування земельної ділянки для подальшого продажу права оренди на неї на аукціоні та про надання Ярмолинецькій селищній раді дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки категорії земельної ділянки транспорту для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу площею 10 сотих. Що земельна ділянка знаходиться за межами села Антонівці.
Це Едвін Плюс?
Ні.
А, це попереднє. ФОП.
ФОП Тарасюка Олександра.
ФОП Тарасюк. Ну, у нас ніби не було питань по цьому.
Нема питань. Ні. Нема питань.
Ділянка буде на аукціон виставлена, так що там.
Ви вистав, нехай заходить на аукціон.
Угу.
Нема.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
14 питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду товариству Е4 Вінд. Вид цільового призначення земельної ділянки 1402 – це землі енергетики для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії. Тому ділянка на торги виставлятися не буде. Площа земельної ділянки 1,1 гектар.
Члени комісії, пам'ятаєте, це ділянка коло високовольтних стовпів енергетиків, тому крім них ми нікому її не можемо віддати.
Угу. Не надати. Ось за ті, хто займається, немає заперечень.
Тому голосувати пропоную.
Нехай оформляють.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду акціонерному товариству Хмельницькобленерго. Просять, так, це ми затверджували, а це вони просять
Наступний стовп, да?
На
надати дозвіл.
Угу.
дозвіл на розробку. Нема питань.
15 і 16 питання також надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Угу. За 15 голосуємо, Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
16 також надання дозволу.
За 16 голосуємо, Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, виносимо на рішення сесії.
Наступне питання, Лесєсна.
17. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки.
В натурі громадянці Самолюк Любові Іванівні.
Пам'ятаєте, члени комісії, це два невитребуваних паї згідно рішення суду.
Це пай,
Ну, є ухвала, будемо виконувати.
Оформляються. Та, це ваше право.
Шутяк за.
Трач за.
Беренда утрималась.
Угу. Тобто два за, один проти.
17.
Утрималася.
Один утримався.
17. 18. Про передачу земельної ділянки в оренду громадянину Зеленку Вадиму Леонідовичу. Земельна ділянка за межами села Жилинці площею 6 сотих. Терміном на 10 років.
Так. Це яке питання? Номер А, 18.
18.
А, Зеленко. 5%. Трач за.
За два.
Є пропозиція проголосувати.
Шутяк за.
Це земельна ділянка під будинком, під власником забудови, так?
Да.
Мгм. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання. Про реєстрацію з Ярмолинецької селищної ради земельної ділянки та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення громадянину Онуфрійчуку Олегу Петровичу. Ділянка присадибна, людина скористалася своїм правом, тепер хоче викупити земельну ділянку.
Ага, не може вже цей. Нема питань.
Присадибна ділянку Нефричуку. 19 питання.
Нема питань.
Голосуємо, якщо немає питань. Трач за.
Шутяк за. Шутяк за.
Беренда за, три за. Рішення виносимо на сесію.
Слідуюче питання. Розгляд заяви СТОВ «Хорост Плюс». Затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж та передачу у власність СТОВ «Хорост Плюс» земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 01144 гектара в сумі 31 тисяча 117 гривень.
Так, члени комісії, Хорост Плюс. Це ділянки ті, що він використовує в будь-якому випадку, знаходяться на території господарства.
Землі промислові.
Просто, як виявилось, вони десь там під якоюсь будівлею не оформлені, я так розумію.
Мгм.
Голосуємо. Там єдине, що може бути різниця між експертною оцінкою і нормативно-грошовою. Тому я утримуюся на голосуванні цього питання. А як ви, члени комісії?
Ні, надавали дозвіл, це вже його господарство, хай до кінця вже оформить всі будівлі. Шутяк за.
Беренда за. Два за. Виносимо на рішення сесії.
21 питання.
Аналогічне питання
Тільки подиви.
Аналогічне.
21 по СТОВ «Хорос Плюс» про іншій ділянці.
Так, не спішіть тепер. Тепер не спішіть.
Прошу записати. Це було 19, отік, що ми проголосували. Там я утримався, а два за.
19, 20.
О, 19.
По 20-му. По 20-му утримався.
По 20-му і утрималися.
Да, по 20-му утримався.
А по 21-му?
До 20-му отримав.
І по 21-му утримався.
Да.
А по 19-му я за голосував.
Так.
Утримався. Ну так, 20-й. Чекай, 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 чекай.
20. Да я бачу
Це 20-й, я тут дивлюся в комісії по цьому, по протоколу.
20 і 21 дивіться.
Угу. Тут ви утримались. І 21-му.
На, утримався у 20-й. 21-й теж тримай. Оце ви пишіть, а там той утримався.
Угу. Тут вона ще утримався.
21-й, дайте, дайте.
За. Так, за.
Нехай працює, він стільки зробив вже.
Ага. Це ще 18 і 19. А тут ви утримались, правильно, це 20. Тут ви утримались.
Угу, дякую.
Можна далі продовжувати?
Зараз, зараз.
Зараз, зараз, щоб ми тут правильно все підписали.
Та я ж
Ще одну хвилинку буквально.
Щоб ми правильно, да.
Так.
Та я не поспішаю.
Зараз він 21 протокол. Да.
Бо ми спішимо.
Правильно. Єсть. Так, і тут ви утримались.
Да, тут я утримався.
І в цьому. І тут утримались.
Все, можна.
Все, можна продовжувати, так?
22 питання про передачу в оренду земельних ділянок під проектними польовими дорогами Мілагро. Це ці земельні ділянки, проектні дороги, які вони використовують. Міжпайові дороги. Встановлення орендної плати 12% на 7 років передаємо.
Угу. Правильно. Нема питань. Правильно. Добре, що. Довго, але добре, що так.
Да, 12% питань немає. Тому проголосуємо.
Шутяк за.
Треш за.
Беренда за, три за. Виносимо на рішення сесії.
Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок під проектними польовими дорогами СВГ Оріана. Так само проектні польові дороги, 7 років, 12%.
Да, нема питань. За проектну дорогу голосуємо.
Немає питань.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Слідуюче 24 питання про припинення договору оренди землі, укладеного із ТОВ АВК «Агрогрант».
Знайшовся спадкоємець і припиняється як невитребуваний пай.
Нема питань, якщо є.
По Антонівцях 24 питання і 25 по Ярмолинцях.
Так, спочатку яке ми не голосували?
24.
24 голосуємо.
24.
24 питання.
Шутяк за.
Трач за.
Шутяк.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Угу. Підписуємо.
Так.
Так, наступне питання про припинення.
Наступне також припинення договору оренди землі, укладеної з ТОВ АВК «Агрогрант».
Теж мова йде про невитребуваний пай, так?
Одне те саме, так?
Так, не витребуваний пай землі.
Так, Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Слідуюче питання 26. Про продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки 30 сотих для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей, що розташована за межами села Антонівці. Включити в перелік земельних ділянок для продажу цю земельну ділянку.
Так.
Встановлення стартової ціни 424 гривні 88 копійок.
Нема питань. Там вийдуть на торги, то думаю, ціна підніметься.
Це питання 26, так?
Угу.
Так, 26.
Так.
Прошу голосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання також аукціон.
27. Продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки 18 сотих. Це земельна ділянка комерційного призначення. Там же ціна буде початкова, стартова 139 тисяч 793 гривні, значно більше.
Нема питань.
Якщо є питання у членів комісії по аукціону наступному,
Нема питань.
Немає.
пропоную голосувати.
Виносимо.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
28 питання. Продаж права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки водного фонду для рибогосподарських потреб площею 4 гектара 32 сотих 51 в межах населеного пункту села Ясенівка.
Хтось оформляє ставок.
Пропозиція віддати в оренду ставок, якому нема води. От. Ну, хоче людина взяти, хай бере.
Нема питань.
Трач за.
Шутяк за. Відновить, дасть Бог, та й все буде добре.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
29 питання. Про надання дозволу на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду. Аграрна компанія 2004 на торгах виграла земельну ділянку. Тепер вони просять погодити передачу в суборенду товариству «Аксера» земельної ділянки.
Нема питань, добре, що
Ну, просять передати суму оренди.
ставлять нас до відома, просять, не це нема питань.
Не бачу причин відмовляти.
Я теж не бачу.
Голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
30 питання. Про надання дозволу на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду також товариству «Аксера».
Така ж сама ситуація по наступному питанню 30-му.
Ситуація, да.
Передача в суборенду. Прошу голосувати. Трач за.
Шутяк, Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
31 питання. Внесення змін до рішення 66-ї позачергової сесії Ярмолинецької селищної ради від 16.10.2025 року номер 26. Земельна ділянка давали дозвіл на 20 сотих, а наміряли 24
Це там, де змінилося.
24.
сотих, просять.
Людина хоче в закон, нема питань. Я кажу.
Голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
32 питання про розгляд клопотання акціонерного товариства Хмельницького обленерго. Довивчити дане питання, оскільки подані документи не в повному обсязі.
Ну, якщо не все.
Якого документа не вистачає, ми говоримо?
Не вистачає нотаріального погодження.
Ну,
Ну все, донесуть, та й ми погодимо.
да, нема поки що, як ми в проєкті став відмовити?
Поки.
Ні, довивчити.
Проєкт. Довивчити, ну, Шутяк за довивчити.
Угу.
Нехай донесуть, нема питань.
Так, Трач за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Шутяк за.
33 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в постійне користування відділу освіти Ярмолинецької селищної ради. Це земельні ділянки під школами, під Шарівською школою.
Нема питань, якщо це ж освіти, землі освіти оформляють.
Освіта сама оформляє. Які питання?
Так.
Нема питань. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Шановні члени комісії, порядок денний у нас вичерпаний. Якщо, може, є якісь зауваження щодо ведення, пропозиції, рекомендації,
Ні, нема. Слава Богу, без скандалів, швидко і якісно.
тоді всім дякую, дякую за роботу.